Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті. Він благий, і милість Його повіки, Він хоче проявлятися в твоєму житті як Бог великий, як Бог сильний, як Бог всемогутній, як Бог щедрий, як Бог милуючий і як Бог спасаючий. Тому відкривайся для Бога і для Його проявів. І Він може робити свої дії, як йому завгодно. Тому будь відкритий для Бога і очікуй від Бога. Амінь. Бог любить тебе. Скажи амінь. Бог любить мене. Бог за мене. Амінь. Господь хоче сьогодні, щоб благословіння Господнє через Ісуса Христа, воно проявлялося сильно в твоєму житті, у всій повноті. Тому Христос помер на Голгофському хресті, і те, що Він звершив своєю смертю, це сьогодні повинно проявлятися і в твоєму житті. Спасіння, свобода, зцілення, успіх, благословіння через Ісуса Христа – все це Бог Батько, Він хоче проявляти в твоєму житті. І це подарунок Христа для тебе. Амінь. Бог любить, і я говорю про те, що Бог любить. Амінь. І Господь не хоче, щоб ми гордували, щоб наше серце було гордим. І Господь хоче, щоб ми були слухняними. Тому що коли ми не слухаємось, Господь говорить, що ми стаємо як негідний народ, який має впертість у своєму серці, неслухняність, гордість і бунт. І тоді, знаєте, ми стаємо як ні до чого непридатними, тому що ми бунтуємо проти Бога. Тому нам треба мати упокорене серце, смирене серце, лагідне серце, серце, яке покладається на Господа. І ось який задум Господа на наше життя. Біблія говорить, що Господь хоче тебе і мене, свій народ, своїх дітей. Він хоче зробити славою своєю, славою. Він хоче виливати свою славу. Він хоче прославлятися в твоєму житті. Він хоче, щоб славу Божу було видно на твоєму житті. І люди говорили «Слава Богу», і ти говорив «Слава Богу». Тому Господь, Він хоче в своєму народові, Він хоче, щоб ми з вами стали Його славою, Його окрасою, щоб ми стали Його хвалою. Тому, друзі, так важливо, коли ми слухаємось Господа, то ми будемо бачити через слухняність, як оці моменти вони проявляються в нашому житті. Дивіться, як написано Єремія тринадцять одинадцять, тут написано так. Господь хоче, щоб ми були близько з Ним, ми були слухняними, ми шанували Бога, ми йшли за Богом, ми сьогодні покладали свою надію на Бога, ми робили своє життя, і ну, своє життя ми будували на Бозі і в Бозі, і Господь хоче, щоб ми, вони стали моїм народом, моєю славою, моєю хвалою, моєю окрасою, але вони не послухались. Коли ми не слухаємось Господа, оте, що Господь хоче робити, щоб вони, ми стали Його народом, Його славою, Його хвалою, Його окрасою, ми це, ми це все втрачаємо, але вони не послухались. Послухайте, це так серйозно, але вони не послухались. Вони бунтували, вони не підкорювались, вони не йшли за Богом, вони не слухались. Господь хотів сьогодні, щоб ми стали приводом для того, щоб всі бачили на нас Бога і пишалися цим. Але ми не послухались. Але ми не послухались. Дивіться, як неслухняність, вона впливає на наше життя. Тому будь слухняним, будь благословенним, і ти побачиш оцю славу, хвалу і окрасу в своєму житті. Амінь.